Дорогі учні, шановні батьки, вчителі, щиро вітаю вас із початком нового навчального року. У цьому навчальному році з першого вересня ми будемо здобувати освіту у закладі нового типу згідно закону України про освіту та відповідно рішення засновника заклад називається Полянецька гімназія Уманської міської ради. Сьогодні нашу шкільну родину поповнюють дванадцять першокласників. Усього у закладі навчається сто шістнадцять учнів, працює сімнадцять педагогічних працівників. І хоч розпочинаємо ми навчальний рік у складних умовах, а дехто з наших вихованців знаходиться далеко за межами батьківщини, я впевнена, що ми всі, батьки, учні, вчителі, подолаємо усі виклики часу, будемо добре навчатися, працювати. Нехай цей навчальний рік відкриє перед нами нові горизонти пізнання себе і світу, вчителів надихне успіхами вихованців, батьків гордістю за своїх дітей. Усім учасникам освітнього процесу бажаю досягти омріяного, цінувати життя, радувати близьких, радіти своїм досягненням, бути мудрими, поважати інших, миру, здоров'я всім, благополуччя. Слава Україні!